Найстаріший учасник двадцятого міжнародного фестивалю – вісімдесятивосьмирічний майстер капелюхів Василь Юсипів. Він побував на усіх гуцульських зібраннях. Щоразу чоловік на них привозить головні убори, які робить власноруч. Майстер бідкається, нині такі вже не в пошані.
Я так люблю, що я се борю за це, щоб то ще носили, але то зараз не дуже.
Натомість інший учасник фестивалю Іван Маджурак дідівського вбрання не цурається. Каже, на свята з родиною завжди так одягається.
Це є тузінки, це є чоботи, це є сорочка, це є кожух, це є кресання. А це є пасок вибиваний.
Традиційний фестиваль гуцулів проводять на Прикарпатті. Для святкування ювілейного двадцятого обрали містечко Верховина. Цьогоріч там побувала рекордна кількість учасників та гостей – понад півтори тисячі людей.
Косівського, Путильського, Рахівського районів, деколи стидали сказати, що я гуцул. Сьогодні ми всі гордо говоримо, що ми гуцул.
Ще звучить трембіта на цьогорічному фестивалі, а організатори вже будують плани наступного двадцять першого свята українських горян. Для зустрічі обрали Путилу Чернівецької області. Оксана Дудій, Олександр Литвиненко, Прикарпаття, п'ятий канал.